Дорогі во Христі, дуже перепрошую за такий стан, я трохи прихворів і себе дуже погано почуваю. Але не міг вас лишити без молитви, ну та й сам теж не буду без молитви, бо то піст, і треба молитися. Так. Так багато понаписано. Так. Так. Хочу задати запитання отцю Василю Колодію. Отче, хочемо подякувати за ваше добре серце і за зерно, яке ви сієте в наших серцях. Ви дуже вплинули на розвиток духовного життя в нашій сім'ї і родині. Дозвольте задати вам запитання. Поясніть, будь ласка, розділ Луки 17, 34, 37 стих, а також Луки 12, 51, 53, Тарас і Наталя. Процитуй вірш. Ось цитата із Євангелія від Луки. Так, кажу вам, тієї ночі буде двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другий залишиться. Дві будуть молотити разом, одну візьмуть, а друга залишиться. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другого залишиться. І озвалися, і кажуть йому: де, Господи? А він сказав їм: де тіло, там і орли зберуться. Ну, дивіться, тут йдеться про кінець світу. І коли настане той час, коли вже не буде часу ні бігти додому, ні тікати, ні стояти. І тут розказано, що мир воно буде. Бо люди часом думають, що кінець світу, що всі помирають, з неба впаде вогняний дощ, або там ще щось, або всі тако зразу згинуть. Тут якраз іменно тут підкреслюється, що ні. Не загинуть всі зараз, а заберуть тих своїх, Бог позабирає. Навіть двоє будуть у ліжку, чоловік і жінка, так? Одного заберуть, одно лишиться. Чому? Бо тому що одно буде достойне, а друге ні. Тому не думайте, що якщо, бо каже апостол Павло, чи впевнений ти, чоловіче, що спасеш свою жінку, або через жінку спасешся, або чи ти, жінко, впевнена, що спасеш свого чоловіка, або через нього спасешся. Жінки дуже часто надіються на чоловіків. Чоловіки заробляють гроші, все вирішують, вона просто є вдома, вона просто гарна, і він собі тим тішиться, що має гарну жінку, він собі її утримує. І вона думає собі, що після смерти так же само і чоловік за неї подбає про Царство Боже. Ні.
І тому Бог показує, що двох в ліжку одного заберуть, а одного лишиться. Тобто один буде праведник, який Бог його забере, а грішники залишаться. Двоє на жорнах будуть. Тобто, що тут мається на увазі на жорнах? На жорнах це всі ті, які, на одній роботі, так? Скажімо так. Бо не думайте, що якщо ти вже в якійсь там структурі, то все вже не важно, як ти працюєш, все одно Бог тебе спасе. Чи ти будеш спасений? Ні. Одних заберуть, а одні залишаться. І діло в тому, що праведників заберуть, і як написано в Біблії, що живі будуть завидувати мертвим. Але як ви думаєте, заберуть? Просто тако будуть забирати і так прямо через стелю тако фіть будуть витягати через вікно? Ні. Просто вони повмирають. А грішники залишаться. І будуть живі завидувати мертвим. Бо над тими грішниками, що залишаться, буде така біда, якої ще не було від початку світу. І вони будуть мати все-таки останній шанс спастися. Як? Одні думають, що врятувати своє життя є варіант врятувати когось, показати твою здібність на жертву. І якщо цей останній екзамен не буде зданий, то після тої смерті, яка буде чекати на грішників, вони попадуть до пекла. А де тіло, там і орли зберуться. Де труп, там і орли зберуться. Тобто тут йдеться таке слово, вживається такий слово-зворот, що логічний, так? Ну, логічні речі. От там, де валяється якийсь труп, так? Орли там вже злітаються і вже там дзьобають. І все. Все якби стане на свої місця. Так, Лука 12 глава, 51, 53. Чи ви думаєте, що я прийшов дати мир на землю? Ні, кажу вам, не поділ, але поділ.
Відтепер у одній хаті п'ятеро будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділяться батько проти сина, і син проти батька, і мати проти дочки, і дочка проти матері, свекруха проти невістки, і невістка проти свекрухи. Нехай отець Василь благословить вас мудрим поясненням. <laughs> Ясно. Ну, як мудрим. Мудрим, як мудрим, воно в принципі логічне. І тут, по-перше, самі слова, вони такі, знаєте, не мир приніс я вам, а меч. Знаєте, бо ми все кажемо, що Бог приніс нам мир. Бог нас закликає до миру, а приніс нам меч. Ну, розділ, так? Як це розуміти? Дивіться, якщо в мене в хаті п'ятеро людей, я, брат, тато, мама, ну і ще там хтось, дід, баба. І я читаю побожну літературу, я ходжу до церкви з бабкою, наприклад. Так? Ми слухаємо Євангеліє, ми слухаємо науку, і ми пізнаємо Христа, ми приймаємо Христа в своє серце. І несемо Христа в своєму серці додому. Але ми не мир приносимо. Бо ті, що вдома кажуть, ну ти що ти до церкви ходиш? Васильку, та мене з роботи віжнуть, я на державній роботі, мама скаже. Ну, часи радянські, ясне діло, так? І тому ті, що вдома, стануть ворогами тих, що в церкві. І Христос приніс до хати не мир, а розділ. Не мир, а меч, війну. Ну, війну. Війну маю на увазі в межах одної родини. І як би це дивно не виглядало, дідько приносить до хати спокій. Бо він всіх робить одинаковими. Всіх робить одинаковими. Пам'ятаєте таку фразу? Ти що, біла ворона? Ти що, якийсь особливий? А ти як? А я так, як всі. Я так, як всі, я не буду. Ні, я так, як всі. Це дідько всіх рівнає. І всі, як стадо, як барани, всі однакові, і всі блеють то, що каже їм головний пастух. Ну це продукт злого духа.
А Христос чітко і конкретно каже: ті, хто мене пізнають, ви вернетеся в то місце, де ви були, і вже я буду у вас, вже не будете такими, як були. <clears throat> І тому не мир, а меч приніс я вам.